Доброго дня. Хотів би всіх привітати з Воскресінням Христовим, хто святкує. Ми відсвяткували вчора і також вчора вивезли зразу бджіл. сто сімей вивезли, ще двісті п'ятдесят лишилося, як бачимо, вони літають. Зараз не є дуже тепло, чотири градуси, але вони цілу зиму сиділи і вони вилітають і роблять своє діло. Також мусив сьогодні ще підготувати точки два. Також є відео, буду закладати. Не знаю, яке буде перше, але не має значення. Всі літають. Тут було з цих ста, ми відібрали десять, не перезимували. Були дуже легкі, ну, з голоду пропали. Але це не є велика проблема. Зразу ми їх обгорнули такими, бачите, ізоляціями.
Це зразу тут шість шестирамочників разом окутуються. Ми їх привезли, зразу їх накрили. І це дуже дає їм, це дуже багато дає. Це мало хто робить. Це я знаю тільки одно, одну людину, яка має такі самі, як я, отеплені трошки з ізоляцією. А і ще один має чоловік, але це просто, просто є е, оцей чорний, воно таке якби брезент, чи що то є, я не знаю. Така, воно пластмасове таке. Так дуже туго перешито такими полосками. І воно теж дає своє, але все ж таки, якщо там трошки є ізоляції, тут нема багато, але різниця є. І також я таку муку протеїнову. Чи вона їм допомагає, чи не допомагає, я не знаю. Я не знаю, але їх, як бачимо, тут зразу за цими корчами є люди живуть. Це буквально до хати, я знаю, може якихось сто метрів навіть нема. Це просто, щоб тримати бджолів на точку, на, після того, як ми їх вивезли. Вони то люблять, просто зараз ще багато так немає, я тільки що насипав. І вони то собі беруть і складають. От така штука. Ультрабі, гай, високий протеїн, високопротеїновий полен, пилок, високопротеїновий замінник пилку. Щось типа того. Як бачимо, це я тільки що насипав, а ця сторона, ну, кілька хвилин і вже бджоли трошки мають, як бачите, небагато, але вже заінтересовані. Ну, працює. Не дешева, не дешева, але, але вроді працює. Або я собі так думаю, що воно працює. Ну, на тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал. Обов'язково ставити лайки, коментарі. На тому дякую, до побачення.